Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні розглядаємо Миколаїв та Миколаївську область. Коли можна повертатися і коли буде нарешті спокійніше. Я намагалась визначити дати, хоча на таро точні дати визначати досить складно. Ось щодо питання, коли можна повертатися в Миколаїв. Випали такі карти на оракулі Ленорман: розвилка та вершник. Ці обидві карти означають карти дороги. Якщо так брати по астрологічній відповідності, то це десь 22 січня. Після 22 січня можна повертатися в Миколаїв, і це буде безпечно. Так показують карти, але ще близько до 8 тижнів буде важка ситуація. Це вказує карта гроб на дні колоди. Крім того, якщо взяти ось число 22, ми до нього пізніше трошки повернемось. Є також на таро те ж саме питання, коли в Миколаєві буде спокійніше. Випала трійка пентаклів, якщо брати астрологічну відповідність, то це період з 1 по 10 січня. Тобто, як ми бачимо, карти, що Ленорман, що таро, вказують, що в Миколаїв безпечно повертатися в січні. Також трійка пентаклів, на дні була шістка кубків. По трійці пентаклів це період від 3 тижнів до 3 місяців. І якщо брати 22 і 3 тижні, то це фактично один і той же період. На протязі 3 тижнів в Миколаєві може бути трішки спокійніше. І це пов'язано з тим, що буде віддвинута лінія фронту. Це я вже дивилася на Миколаївську область. Коли буде спокійніше в Миколаївській області, і випали такі карти, як 9 жезлів, на дні колоди був туз жезлів. Тобто, коли наші війська віддвинуть лінію фронта більш, Миколаївська область буде захищена. Якщо брати астрологічну відповідність, то це період з 2 по 11 грудня. Тобто, бачимо, якщо брати трійку пентаклів як 3 місяці, якщо брати гроб, це також 8 тижнів, період до 3 місяців, і дев'ятка жезлів, то це десь від 12 жовтня, якщо рахувати 9 тижнів, то це до середини грудня. Тобто, знову ж таки, період 3 тижні, 3 місяці розглядається.
І ось так, в період від 3 тижнів до 3 місяців в Миколаєві почнеться стабільне, спокійне життя, таке, як і було. Я бажаю Миколаєву якнайшвидше, щоб ви почали спати спокійно, щоб цей прогноз програвся не як 3 місяці, а як 3 тижні. А взагалі я була б <laughs> дуже вдячна вищим силам, якби це було 3 дні, але ж ми розуміємо, що 3 дні це нереально, на жаль. Тому 3 тижні почекайте, як мінімум через 3 тижні, можливо, вже буде якесь покращення, будуть якісь надані системи захисту додаткові. І вже десь у грудні, по всім цим прогнозам також можна говорити, буде вже спокійна ситуація, а після 22 січня можна буде повертатися додому, хто з Миколаєва виїхав. Ось такий прогноз. На жаль, також збулися попередні прогнози щодо обстрілів міст. В моєму прогнозі з 27 вересня по 11 жовтня я говорила, що дуже постраждає Полтавська область, дуже перепаде Вінницькій області. Також в прогнозі про ЗАЕС та інші атомні електростанції я говорила, що будуть обстрілювати критичну інфраструктуру в Україні, та особливо ті райони, які навколо атомних електростанцій. Як бачимо, все це, на жаль, збулося, але Україна все витримає, ми переможемо обов'язково, перемога буде за Україною. Тому я прошу написати ваші коментарі, що ви думаєте з приводу цього прогнозу. Хочу відразу попередити всіх злісних хейтерів. Будете писати погані коментарі, як казала Оля Полякова, наведу на вас срачку. Мені вже набридло з вами бавитися. Будь-яка агресія отримує зворотню відповідь. Дякую, до нових зустрічей. Бажаю найшвидшого мирного неба та перемоги Україні!